Ну, гляньте, ось о, ваш будинок.
Сумка твоя, документ.
Я сейчас даю. Братан, дай пакет.
Ой, деньги не надо ніякі.
Які деньги? Прекращайте, ви що?
Давайте я поднесу вам Парадная ось.
Та він сам возьме, я за нього возьмуся.
І візьміть йому в блокноті, напишіть адреси.
Так йому я понаписувала.
Нема, там тільки, там тільки ваш номер телефону і все.
А, понятно.
Я потерял.
Він все потеряв, документи він згубив, він все згубив.
А,
Нема ні адреси, нема нічого. І він нам каже магазин «Клас» і все.
Шевченко на
А магазин в класі по Харкову
чудо, чудо не клас.
чудо.
чи чудо, по Харкову їх багато.
Чудо.
Ми не знали, куди взагалі його везти. Якби ви хоча б нам, ну, якби не сказали точну адресу, ми б з ним би до утра каталися.
А, та не надо.
Понятно, що ми б його не викинули десь би в Харків, ми б його доставили сто відсотків.
Спасибо.
Просто це дуже тяжко. А у нього є ваш номер телефона записаний.
Да.
Запишіть просто, що це дружина, по-перше, бо там просто номер телефону і рядом три номера. Напишіть, що це дружина, як вас звати і адресу, куди його, якщо що, доставлять. Ну, в житті все буває.
Ой, дякуємо вам. Дай вам здоров'я.
Все, будь ласка, йдіть, відпочивайте і не тіряйтеся.
Спасибо вам, хлопці.
Все, давайте, удачі.
Спасибо, хлопці. Спасибо, спасибо.
Все, до побачення.